У Карлівці надзвичайна ситуація. В технічному ставку колишнього цукрозаводу загинула майже вся риба. Першими на берег викинуло неживих товстолобів і білих амурів. Дрібніша живність до останнього боролася за життя і хапала ротом повітря на поверхні води. Жителі Карлівки влаштували на березі справжній переполох. Сміливці почали збирати велику рибу, щоб нагодувати домашніх тварин, не з'ясувавши причин загибелі. Навіть чайки, що звідки з'явилися у великій кількості, ловили тільки живих кволих карасиків.
Ну, кажуть, риба дохне чогось, я не знаю, чого вона дохне. Думаю, піду подивлюся.
Ну, а які версії серед населення?
Ну, я взагалі вчора тільки приїхав із, ну, от тьощі, я в тьощі був. А тьоща, типа, позвонили, кажуть, типа, риба дохне. Думаю, поїду хоч подивлюсь, що воно дохне.
Проживаю від ставка 100 метрів. З неділі на понеділок ми побачили, що зринула риба саме більша, яка тут є. Пів метра завбільшки. Саме перша пропала саме більша.
Прохолодна погода не завадила розповсюдженню смороду в окрузі. Тому орендарі ставка відразу звернулися до різних інстанцій, щоб з'ясувати причину екологічної катастрофи.
Діло в тому, що технічний ставок, там же ж ми всі розуміємо, що там є.
Там, звісно.
Тим більше, я ж кажу, перед тим, як він хотів заключити оренду, це ще я працював у управлінні агропромислового розвитку, то ми його попереджали, що це технічний ставок і розведення риби він не предназначений.
І я його особисто.
Міський голова Володимир Сліпцов, щоб точно визначити причину загибелі риби, викликав представників обласної екологічної інспекції.
Третій день почалося, сьогодні тільки позвонили. Третій день риба спливає наверх. Підбивається під берег. Люди беруть, кормлять курей, качок, котів, собак. Якщо воно просто від задухи, це одна справа. Якщо там щось завелося, не дай Бог, ботулізм або ще що-небудь, не дай Бог, вспишка захворювання, мене тільки оце цікавить.
Працівники обласної екологічної інспекції взяли відповідні проби води. Після дослідження повідомили про причини, які припускали спочатку. Причиною масової загибелі риби є недостатня кількість вмісту кисню у воді в технологічному ставку. При нормі 4% його містилося тільки 2,8. За прибирання берегу та утилізацію риби взялися члени громадської організації рибалок, орендарі ставка.